Двигун до мопеда старенький, але у гарному стані, можна придбати порівняно недорого. А от 20-річному Олександру з села Онищенки така обновка може коштувати не грошей, а волі.
Я так страхова там Ісуса працює.
Дивлячись на непрацюючу деталь свого транспортного засобу, хлопець не зміг вигадати нічого кращого, ніж її поцупити, у кого добре знав. Сталося це на початку грудня.
Чоловік з села Богданівка попросив мене по господарству допомогти. Я в нього попросив запчастини до мопеда. Він мені дав. Потім у нас поламався повністю двигун у мопеді, і я його схотів повністю забрати, в нього вкрасти.
На діло Олександр пішов з товаришем-однолітком.
Він пішов перестрибну скручувати, а я сидів в кущах. Він скрутив десь минут 20, може з півчаса. Я вже замерз, думав іти, коли він підходить до паркану, перекидає мотор, перелазить сам і підносить мотор, ми взяли і пішли додому. Десь часа в 12 ночі були вдома.
Благополучно добравшись додому, хлопці поставили чужий двигун на власний мопед. Крадії спокійно каталися селом аж до 24 грудня. Напередодні господар помітив пропажу і звернувся до міліції.
В ході проведення оперативних заходів було встановлено, що люди, які причетні до даної крадіжки, проживають у сусідньому селі Малківка. Було розшукано даних громадян, і під час огляду їхнього помешкання було виявлено мопед, на якому знаходився вже викрадений мотор, який вони викрали у даного громадянина.
Вчора приїхали, я вечором явився додому. Каже, так і так приїжджали. Ну, приїжджали, каже, утром будуть. Таким чином знайшли сьогодні утром.
Прийшла міліція, ну, представились туди-сюди, сказали, де, ну, той чоловік. Я сказав, що поїхав в Канівщину на моєму мопеді. Покажи його мопед, я показав мопед, мотор, картира і тому подобне. Сказали, що на следующий день явиться. Щоб мотор остався, ну, на місці. Я написав розписку.
Двигун правоохоронці вилучили і повернули власнику. Хлопців доставили до Прилуцького міськвідділу міліції. Обоє усвідомили свою провину і розкаюються у вчиненому. Їх подальшу долю вирішить суд.